Мусора! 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 Мусора!
Звертаємось до міліції. Переходьте на бік народу. Бік народу, не захищайте цю банду. Звертаємось до міліції. Переходьте на бік народу. Переходьте на бік народу. Хватить захищати банду злодіїв.
Міліціонери, ми звертаємося до вас. Сьогодні є унікальний шанс для вас повернутися знову до людей, до народу і стати героями, перші, які перейшли на бік революції. Переходьте, будь ласка, ніхто не хоче крові, ні ми, ні ви не хочемо. Є ще така можливість. Все одно Майдан переможе. Ви знаєте, за те ви станете почесними громадянами України, якщо ви перейдете на наш бік. Переходьте, будь ласка, переходьте, вам там робити нічого. Оберігати цю бандоту, яка розікрала державу, яка хоче перетворити нас, хоче.